Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! І сьогодні разом з вами ми будемо створювати різноманітні образи. Я думаю, образів вийде багато, адже речей в мене немало. Значить, перший образ буде з ось такими джинсами. Ось бренд їхній. Під них я підібрала ось такий червоний ремень, рубашку за такою кофтинкою. Мені здається, буде круто, ну, будемо експериментувати. Це все одіну та повернуся. Ось, я вже одягла. Ось так він виглядає. Мені подобається він. Але мені здається, що ця кофтинка сюди не дуже підходить. Тому давайте її змінимо на ось таку. Мені здається, вона сюди вже буде краще підходити. Все. Я змінила так. Мені здається, вже краще. Ось. Така, наче такий американський підліток. Мені подобається. Класний. І кофтинка крута. Є ось така спідниця. Класна. Прикольна. І є ось така кофтина, яка, можливо, підійде сюди. Хоча, мені здається, ні. У мене ще, ну, потрібно либо або ж чорного, або ж білого, або ось такого кольору. Не знаю, чесно. Так. Можливо, навіть цей світер підійде, светр. Уявіть, цей светр. І, ну, ось. Класно, так? Зараз поміряємо. Ось. Так. Мені подобається.
Прикольно. Клас, клас, клас. Ну. Дивіться. У мене настільки багато одягу, що я не знаю, що одягнути. У мене щось таке джинси. Класні. Широкі. Ось. Мені подобаються вони дуже. І під них би. Ну, дивіться. У мене ось я підбираю таке більш незвичайне. Мені хочеться. І воно подобається мені. Це особиста моя думка. І я зараз зроблю цей образ і потім ви його побачите. Ось так. Мені подобається незвичайний. Це джинси та сукня. Ось таку, як я довжину зробити, а можна ось так. І вони. Це ось так. Це виглядає. Прикольно. Вирішила загалом змінити верх весь. Так уже краще. Можна зробити ось так. Ось. Або просто так може бути. Ось. Ось наш офіс. І сукня. Ось це. І одягла ось цю сукню. Ось оце зверху. Мені сподобалося, але щось було не те. Я її зняла, просто була в сукні. Вирішила одягнути ремень ось такий червоний. І вийшов ось такий образ. Це одягнемо і, мені здається, буде прикольно.
Ось так воно все разом виглядає. В принципі, можна навіть і без. Можна пов'язати. Ось так. Буде прикольно. Мені подобається. Новорічний. Такий знову. Мені також він подобається. Тут такі рукава незвичайні. Класний. І, напевно, якраз сюди підійде ось наш фіолетовий колір. Ось. Ой. Ось так. Да. Ой. Мені сподобалось. Я думаю, що на цьому досить, адже образів реально я показала багато. Це не всі, повірте мені.
Goodbye.